Голосно, будь ласка, осінь, осінь. Осінь! Крап, крап! Йдуть дощі. Крап! Йдуть дощі. Листочки пожовтіли. Галушка, спів. Підняли ручки, поклонилися, ви плескаєте. Дуже, дуже гарно. Ну що ж, куди посунути? Не переживайте, все поміститься. Хто ж це у нас такий віршик вчив? Ніби притомилось сонечко. Давай розкажеш віршик. Давай, я буду тобі говорити, ти будеш повторяти. Кажи. Ніби притомилось сонечко привітне. В траві пожовтілій молочай не квітне. І браво! Іванко, іди сюди до мікрофончика, постав свій кошечок і підходь до мене, будь ласка, до мікрофончика. Розкажемо зараз віршик. Ой, ближче підходь, Іванко, підходь. Не бійся, мікрофон не кусається, він робить тільки голосочок голосніший. Ой у полі житечко. Голосно, Іванко. Поливає дощик ситечко, а малий хлопчина під дощем мріє швидше стати співачем. Співачем! Браво! А якщо ми вже зібрали жито і пшеничку, поставили кошики, затанцюємо таночок, як з тої пшенички робляться калачі. Ану, приготували ручки, співаємо пісеньку «Калачі». Голосно співайте.
Я печу! Віпка всім! Маком я покрушу, піч гарячу посаджу, маком я покрушу, піч гарячу посаджу. Випікайтесь у натопленій печі. Будемо дітей скликати, калачами частувати. Будемо дітей скликати, калачами частувати. Місимо тісто, місимо, місимо тісто. Струснули ручки. І танцюємо навколо пічки. Голосно. Ну що ж, є ще у нас один віршик дуже гарний. Я зараз попрошу Анічку нам його розповісти до мікрофончика. Попробуєш, Анічка? Підходь до мікрофончика. Підходь сміливіше, підходь.
Папка і садочка на доріжки грали, падають листочки, так.
Друга золота.
Ми школу, доріжки, діти приходять.
Глянь. Синя.
Чисто синє,
Немає.
золота,
Тиша й прохолода.
ходить.
Осінь золотая.
Осінь золотая, тихо ніжно ходить.
Ніжно ходить. Браво, Анічко! Молодець! Дуже гарно. Осінь тихо ходить. А що ж вона нам принесе? Давайте заспіваємо. Співаємо, що це ходить і ходить. А що ж нам осінь принесе? Постав кошечок, Анічка, співай далі. Гарно ручками. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблучка рум'яні, пахучі. Голосно. Яблучка рум'яні, пахучі. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе?
Овочі різні, повний город. Овочі різні, і ще разочок. Що нам, що нам осінь? Хлібця золотого на цілий рік. Хлібця золотого на цілий рік. Браво! Молодці! Так, тепер віршик, мені здається, має розповісти нам Соломійка. Ти вчила віршик? Підходь, будь ласка, ближче. Кошечок поставимо в стороночку. Не спішися, будь ласка. Ну, давай тихенько, голосніше тільки, добре? І ще,
Не сніг.
і навіть ще,
Та не іній.
ще чути,
Ти в полі сидить. Та заєць.
здригнувся ліс та
Такий осінний.
куди все шарудить.
Не ступиш. Що сидить.
Чи може
Та міняється хижак.
грибочок, чи може це скрадається, то пролетить,
Хижак. Березовий листочок.
то пробіжить.
Невидимий їжак.
Ваші оплески для Соломії! Олічка, нема пані Марі? Ну що ж, Настя, настав твій час зачитати дуже гарний віршик про осінь. Що ти? І ти будеш потім розказувати. Давай, Ай, Настенька.
На небо синє, синє та мета.
Висне синє гріє,
Віє сонце золоте, лилось поле, осипай коси, і папі тулитись, лапиці русити.
оголилось оце ніде роси, темна я
Я діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле, дерева летить.
листя пожовтіле, поклонилася. Клас! А тепер попросимо ще діточок стати. Оце так да. Оце так да. Наталя Степанівна дала. Беріть свої кошики, дітки. Беріть кошечки, ручки. І давайте заспіваємо пісеньку урожайну. Давайте, і ти маєш кошечка. Яночка, якраз час взяти кошечок. Витягнули всі ручки рівненько. Голосно співайте.
Гарні! Дружно! Поставили кошечки, хай збирай урожай і на зиму запасай. Гей, там, час не і на танцюємо! Збираємо кошечок. Кукурудзу ми збирай, спілих соняхів нарве, і горох про запас, урожай хороший в нас. Гей, Настя! Про запас, урожай хороший. Ти пузатий кабачок, ти пузатий кабачок, належав собі пальчиком, не лінуйся, і до кошика стрибай. Гей, там, час не гай, і до кошика стрибай. Танцюємо. Взялися за руль. Нас додому через ліс. Всіх привіз крамуна. Їде з поля урожай. Час не гай, їде з поля урожай. Гей, там, час не гай, їде з поля урожай. Молодці! Ну що ж, дітки, поклоніться, будь ласка, гарненько. Ви були чарівними. Беріть свої кошечки і спускайтесь, будь ласка. А ансамбль «Сонячні промінчики» прийшов для вас привітати вас з святом і виступлять для вас і заспівають вам свої пісеньки.